Головний герой сплаву – Десна, її краса і спокій. Повільна швидкість, безліч мальовничих місць, аби пришвартуватися, плоти різних розмірів і можливість замовити прогулянку тривалістю від 6 годин до 14 днів. За 6 років дії цією туристичною пропозицією скористалося чимало людей. Були серед них і відомі особистості.
Команда израильская была у нас под Конотопом, сплавлялись. Здесь из Франции были, здесь были. Верховная Рада три раза у нас сплавлялась, все депутаты по 15-18 человек. Десна, она энергетически насыщенная, положительную энергию дает. Люди отсюда уезжают, они ж прыгают все.
Перед кожною прогулянкою клієнти проходять інструктаж. Головна інформація – пліт фабричний, безпечний і за життя можна не боятися.
Свободное перемещение палубы, вы видите, устойчиво, она не колеблется ничего. Даже на волнах, когда идет плот, и то он идет ровно. Его почти нет без движения. То, что даже сама масса плота около тонны.
Один з безлічі можливих маршрутів сплавів на плоту починається у Седнєві на річці Снов. За бажання клієнт може орендувати кімнату ось у цьому доволі привабливому будиночку. Варто сказати, що туризм дуже змінив Седнів, і особливо це стосується прибережної смуги. Більшість ділянок тут вже розкупили заможні любителі тихого відпочинку.
Є така тенденція. І це не тільки в Седневі.
І звідки приїжджають тут люди?
Київ. Київ продається. Дуже чудове місце, 35 тисяч доларів. 15 соток.
Наглядач місцевої церкви і корінний житель Седнєва Тамара Блинець свою хату продавати не збирається, але нічого поганого у тому, що її сусідами стають кияни, не бачить.
Люди викупають ці заросші ці всі старі хати, там і з смітниками, і зі всім вичищають. Єдине, що бувають такі, це ну мало, що там у нас є такі, що до самої річки відгородив і бережок нікого не пускає. Ну це одиниці немає. Так мені подобається.
Принцип кластеру – це коли різні види відпочинку об'єднані в одну програму. Тож за ваші гроші на березі у кемпінговому містечку може з'явитися будь-який музичний гурт з концертом, туристичний екстрім зі страховкою або дуже популярний серед дорослих дітей лазертаг. Гра на виживання зі справжньою зброєю, обладнаною міні-комп'ютером і лазерним променем.
Каждому игроку дается перед стартом 4 виртуальные жизни. Каждое оружие за попадание снимает какое-то количество виртуальных жизней. Когда все жизни заканчиваются, издается светозвуковой сигнал, оружие блокируется, и игрок при всем своем желании уже участвовать в игре не может. Он не сможет выстрелить. Оно в чем-то напоминает, конечно, известные компьютерные игры, стрелялки, только здесь ты уже бегаешь с настоящим и по весу, и по габаритам оружием.
Прес-тур добігає кінця, і час поцікавитися у журналістів про враження, отримані протягом цього доволі приємного робочого дня.
Що може бути кращим, ніж спілкування з водичкою, там сонце, вітер, зорі. Тобто це справжнє, це наше рідне.
Відпочинок, як правило, здебільшого буває там за телевізором, десь або на дачі.
Ну а тут все-таки, я думаю, можна дозволити собі якийсь нетрадиційний такий спосіб проведення вільного часу.
Это достойный вариант, можно заменить море, потому что мы были в Седневе, а там очень чистая река.
Как правило, особенно возле Киева, все берега уставлены машинами, палатками, мангалами, шансонами и всем остальным. А здесь вот на лодке или на плоту всегда можно найти укромное местечко. Идея интересная, но вот на плотах сталкивался только в Сибири.
Отож яскраво відпочити можна не лише на морі. Найдешевша подорож на плоту – 140 гривень за день з людини. Ще дешевше буде просто виїхати подалі від людей, знайти гарний бережок зі зручним виходом до води і вже безкоштовно насолодитися сімейним відпочинком.